С- е, Привіт, е, хто вдома? Тут ракушкан біля мікрофона. Як дела, YouTube? Всем привет. Да, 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 ребяточки. Ви тепер наблюдайте зміну. Тепер м, яркість краща. І ось ще. З- Відки я знімаю, ребята? Як ви думаєте, що це за телефон? Да, це iPhone сім Plus. Я його сьогодні купив другого січня. Можете вже мене поздравити з оновленням, з Ютубом. Ви, напевно, запитаєте, а що буде, з- що сталося з моїм каналом? Кстати, якщо ви хочете, щоб а, на моєму отому іншому телефоні вийшло, звісно, последній ролик, тому що надо м, трошечки такий м, там зняти последній ролик, хоча там я розкажу, що сьогодні я видів Марічку Чебегову, що мої батьки опять п'ють, приходила Леся, потім е, Леся Карбінха, вона допомагала нам щось робити, потім якийсь дядько алкаш приходив. Але це все не було інтересно. Заколядував я, ні, замалинкував я гроші. А от, і думаю, бля, що собі купити? І таки думаю, хочу айфон. Точно хочу айфон. Бо хотів сьомий айфон. Ну там не вийшло, тому що там а, всі айфони були в- або за карточку а, треба було заплатити, або е, там десь коли якийсь айфон був розбитий, якийсь там був вообще без iCloud, якийсь був вообще галімий. Ну і коротше, Женя мені заказав, е, писав, що там був золотий, там був ще чорний з чехлом, но дядько той відмінив. Хочу подякувати цьому дядькові, я не знаю його ім'я, але хочу йому огромне сказати дякую. Благодаря нему. І вообще, благодаря ньому я маю цей телефон. Э, Респект и лайкосик ему, подписочка на канал. Ну, ребята, подписывайтесь на мій інстаграм, уже скоро в мене буде. Інстаграм буде називати Санджо. Там будуть ходити фоточки, мої фоточки. Там будуть ходити моменти, з ї- е, які не попали у, от сюди. І там буду викладати е, лично свої жизнь і вообще е, все, що я роблю в, м, так сказати, м, в реальній житті. А ви ще записуєте мене, чи покину я ем, ну, а, ютуберство. Нет, ребята, я хочу вас. А, може, хейтерів я зараз загасю, але вас нет, тому що я продовжу знімати.
Тут тепер просто на новому каналі Ту ракушкан. Я буду знімати і далі ролики. Пожелайте мені вдачі. Кстати, нас е, з, з, е, як то кажеться, з прийдешніми вас святами, з Новим роком. Хочу пожелати вам щастя, здоров'я, вдачі, любві. Забудьте всі образи, які ви говорили мамі, татові. Обніміть їх і надіюся, ви Новий рік зустріли з сім'єю. І просто я зустрів Новий рік. Як ви можете подивитися на моєму старому каналі просто Ракушкан, да? Там де я банан. Ти передивився ютуб Ракушкан. Ну, а тепер все, дві тисячі двадцять п'ятий настав, нові цілі, все нове, тепер новий рок Ракушкан. Насчет війн, от давайте я вам десь в ближайшому дні я вам розкажу, які в мене плани, що я буду з кимось воювати і все таке. А зараз давайте вип'ємо з наступаючими, ой, з попередньо, е, з прошедшими, з Новим роком, прошедшим з Різдвом. От бажаю щастя, здоров'я, удачі, любві, кохання. І давайте вип'ємо за новий канал, за Ту ракушкан, щоб він процвітав, щоб я знімав для вас відосики, кожен день мене виходили. Будуть навіть виходити, може, чаще ролики, ну, будемо вийдати, хіба якщо телефон цей, ну, не дай Бог. Не. І <clears throat> за нові цілі. Вот. Ну, але давайте вип'ємо за друге січня, тому що це охуєнна дата, це день народження мого нового айфончика шість плюс. Як я його купив, коротше, ми сьогодні, а, я сидів вдома, і, коротше, Женя таки каже, Ангеліна каже, а, прийшла моя посилка, я чекав посилку три дня, вона їхала з Києва, і я такий думаю, коли вже посилка, я вже розстроївся, що посилка не приїде сьогодні, а завтра. Ну, Ангеліна каже, де цей, мене ще пес, блядь, збив, я чуть ногу не переламав. Коротше, йдемо ми, от, е, в магазин зайшли, щось купили, там ще такі тьолочки були файні, ну, не підкатило, ні, ну, не з парнем було, є. Я собі взяв рево, ми пішли до школи, посиділи, випили, випили за айфон, за цей. Ангеліна трошки сказала, що хоче теж айфон, Женя, Жені теж нема телефону, він теж хоче телефон. Коротше, І ми просто посиділи, і потім я прийшов і в Ютубі сидів трошечки. Ну що ж, давайте за новий е, путь дві тисячі, за дві тисячі двадцять п'ятий, за ту ракушкан, за нові цілі, за все нове і хороше, щоб цей рік був офігенним і класним, за iPhone сім, з наступ... з прийдешніми вас ем, з вам ем, праздниками. Все, увидимося завтра в нових е, роликах. Не знаю. Може, ролики будуть реально виходити м, дуже рідко, тому що я буду більше заліпати в Ютубі. А, ну, підписуйтесь на інстаграм і не забувайте, що двадцять шостого травня я скоро устрою охуєнний конкурс. І скоро я вам про нього більше розкажу. Все, давайте, це буде такий наш початковий перший ролик на каналі Ту Ракушкан. Люблю.